Пропоную вам повірити, що Христос хоче сказати. І ось нарешті багатий урожай. Браття, довідавшись, що людина оправдується не ділами закону, але вірою в Ісуса Христа, ми повірили в Ісуса Христа. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Починаючи оцю проповідь, ми почали із послання до Галатів, де сьогодні апостол Павло говорить до Галатів про діла закону і віру в Ісуса Христа. Каже, якщо ми оправдуємося не ділами закону, але вірою в Ісуса Христа, то ми повірили в Ісуса Христа. І сьогодні пропоную вам повірити у самого Ісуса і Його Євангеліє сьогодні є від Луки. І дуже така популярна притча про сіяча. От закінчилися в нас вже жнива, закінчилися всі праці по господарстві, на полях. І тут ми маємо від Євангелія від Луки, де Христос говорить про сіяча. Вийшов сіяч сіяти зерно. Дуже популярна притча. Сіяч, він що робить? Він не кидає це зерно спеціально на землю, тобто він не кидає його на каміння, на дорогу, на тернину чи на добру землю. Він все хоче, щоб все вродило. Нема такого зерна, що він спеціально кидає, щоб воно не вродило. Тільки питання землі. І тому питання землі – це питання, учні не могли це зрозуміти. Що Христос хоче сказати? Ну що сіяч сіяв те зерно, одно впало край дороги, інше впало на камінь, і ще інше на тернину. І ось нарешті одне впало на добру землю і вродило у багатий урожай. Що Христос хоче цим сказати, подумали собі учні. І каже Христові, Христос в кінці закінчує, каже, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Що в той момент хто когось не було вух, чи не було очей, щоб бачити. Але в той момент Бог говорить, що не всім дано зрозуміти Євангелія, царство, але іншим у притчах, щоб вони бачачи, не бачили, чуючи, не чули. І тут дуже гарне сьогодні таке порівняння Бог нам дає про це слово. Дивіться, от сьогодні довго не буду затримувати ваш час. Зрозумійте одні такі речі. Чи ви маєте сіяча в себе вдома? Тобто, що таке?
Чи ви маєте зерно? От ми можемо мати це зерно, це є Святе Письмо. Сьогодні, якщо ви його маєте, візьміть, відкрийте. Відкрийте собі і почитайте слово, що Господь хоче вам сказати. Дивіться, ми привикли вже мати кожен свій персональний телефон. Телефон – це вже така річ, без якої ми взагалі жити не можемо. Якщо би розказав сьогодні дітям, що був колись такий момент, коли я ходив ще до школи, і моя мама, коли мене відправляла в другому класі до школи і не знала, де я є, то би люди сказали, це якийсь вік динозаврів, і такого взагалі не буває, щоб не знали, де ти є. А так і було колись. Але знаєте, що сьогодні? Ми сьогодні знаємо, де кожен є, але не знаємо, де є Господь. Бо чого? Бо ми не беремо Святе Письмо. Наше Святе Письмо лише стало, люди приходять неодноразово, так я бачив у такому релігійному магазині, люди приходять і кажуть, а якесь таке гарне, дайте, з такими гарну обложку, щоб воно так виглядало, о, які у вас сторінки гарні. Я кажу, то воно нічого вам не дасть, навіть якщо будуть білі сторінки, його можна поміняти. Це так як телефон, знаєте, його можна поміняти, коли він поламався. Але каже, ні, то на подарунок, то я ще сама добре Святого Письма не маю, але на подарунок я понесу. Ну і що з того? Якщо я не маю, я маю свій персональний телефон, у школі я кажу дітям, дорогесенькі діточки, а ну дивіться, прочитайте про сотворення світу, бо у нас зараз дилема. У школі в нас дилема про сотворення світу. Я вже сам починаю, мене вже діти починають переконувати, я вже сам думаю, чи то, можливо, я якийсь недобре переконаний. І я кажу, почитайте, будь ласка, Буття, книгу Буття. А діти кажуть, а де це можна прочитати? Я кажу, у Святому Письмі. Проблема, нема Святого Письма вдома. Я кажу, а ви хрещені? Хрещені. І ходите до церкви? Ходимо. А до якої? Лише не до мене, <laughs> кажуть. Дивіться, хочу вам що сказати. Відкрийте сьогодні це слово. Земля залежить від вас. Наскільки це слово, моя земля буде підготовлена для того, для участі Бога на ній, то залежить не від Бога, але залежить від мене. Вже Бог сіяч. Він мені буде сіяти, але потрібно підготувати цю землю. Є 4 види землі. І ви можете прочитати, і я заохочую прочитати гарно цю притчу, бо до якого виду землі залежить, я належу, це вже я. Тобто тут же нема участі самого сіяча. Так, щоб сіяч, він готує завжди, хоче доброї землі.
Але говорить Христос через клопоти, різні труднощі. Ми можемо навіть мати, дивіться, можемо мати вдома Святе Письмо, можемо кожен мати навіть по 3 Святе Письма. Ми дітям купуємо дитяче, підліткове, потім доросле, і ще для дошкільнят ще є, якщо пошукати. Але що з того? Якщо ми про нього взагалі його не читаємо, якщо воно взагалі не застосоване це слово, якщо сіяч не може навіть руку кинути, щоб засіяти в це. Повірте, якщо ви будете читати Святе Письмо, те Святе Письмо буде приносити свої плоди. Бог буде через нього говорити. Якщо ми готуємо до Святого Причастя, є такий вираз. Що таке Святе Письмо? Це є Слово Боже, написане людьми, яких вибрав Бог. Тобто Бог вибирає собі людей і пише це Слово Боже. А для кого Він пише? Він не пише для священників, для монахів, монахинь. Хоча деколи ми самі можемо занедбати це читання Святого Письма. Але Він пише для кожного. Для того, щоб ця земля, моє серце, родило плоди. Плоди любові, миру, добра, плоди прощення. Це є вже великий такий плід. Ми чекаємо на нього. Він не буває без того Слова Божого. Тому сьогодні задумаємося, хто ми є, яка є ми земля, який ми принесемо плід. Ми можемо дотримуватися діл закону, так як сьогодні до Галатів говорить апостол Павло. Ми можемо знати про всі заповіді, ми можемо все робити, але ми можемо не мати віри через те, що ніколи не відкриваємо Святого Письма. Зробіть для себе. Мені, до речі, це дуже подобається. Я сам стараюся практикувати. Не маючи навіть зранку часу. Зранку завжди час є для того, щоб зробити собі каву. Ніхто цього не каже. Я сьогодні не пив каву, бо не мав часу. Всі вони компенсують цей час навіть у себе на роботі. Якщо ви п'єте каву, візьміть собі, відкрийте Святе Письмо. А ну що Господь хоче мені сказати на сьогоднішній день, що Він мені хоче, чого Він мене хоче навчити? Після Святої літургії, а ну я роздумую над цим Святим Письмом, що Бог мені хоче сказати, конкретно в моїй ситуації, конкретно на моїй роботі. Господь завжди хоче говорити, засівати, Він хоче сіяти, тільки щоб наше серце було відкрите. Тому бажаю вам і зрештою собі, хочу завжди, щоб я був тією доброю землею. Можливо, деколи та тернина, вона старається прорости, але стараємося бути добрими землями, щоб Господь давав через нас свій плід. А плід він проявляється не тоді, коли я скажу, я вже 3 рази прочитав Святе Письмо, я вже такий суперовий, там отець Роман. Ні. Плід проявляється у моєму повсякденному житті. Коли я вмію любити, значить, він вже почав проростати. Коли я вмію прощати, також плід почав проростати. Бажаю всім нам бути доброю землею для Слова Божого. Амінь. Слава Ісусу Христу!